Час роззброюватись добровільно. За це вам нічого не буде. З 1 по 30 вересня Міністерством внутрішніх справ України проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Громадяни, які добровільно звернуться до міліції, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, в подальшому вони мають можливість після оформлення відповідних документів зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах.
Місячники добровільної здачі зброї МВС України проводить регулярно в усіх регіонах. Вони відбуваються двічі на рік – навесні та восени. Захід проводиться з метою виведення зазначених предметів і матеріалів з незаконного обігу. В Коломиї ці питання контролює дозвільна служба, зокрема старший інспектор дозвільної системи Петро Дригаловський. Капітан повідомив, що навесні було здано 31 одиницю вогнепальної зброї. З них 25 зареєстровано та повернено власникам, 6 виявилися несправними.
Просьба всіх громадян, які мають в незаконному користуванні мисливську, газову, нарізну зброю, прийти до нас, не боячись нічого, здати дану зброю. Якщо дана зброя придатна, мисливська, газова до реєстрації, після дальнішої перевірки ми дану зброю перевіряємо і зареєструємо. Коли непридатна дана зброя, ми здаємо на склад на знищення.
Основні порушення, які фіксує дозвільна служба, це недотримання правил перереєстрації та протермінування дозволів. Цьогоріч таких адмінпротоколів вже є 81.
Порівняно з минулим роком, то ми цього року вже притягнули буквально на 10 адміністративних протоколів склали більше. Що просто просимо людей не зволікувати, не зловживати становищем, приходити до нас. Бо оскільки якщо людина не прийшла перереєстрацію, ми відправляємо в Франківськ на курси.
Правоохоронці застерігають за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами законом передбачене покарання позбавлення волі до 5 років. Добровільна здача зброї, боєприпасів та вибухівки звільняє від будь-якої кримінальної чи адміністративної відповідальності. З питань здачі небезпечних іграшок, а також придбання чи реєстрації зброї та спецзасобів звертайтеся у підрозділи дозвільної системи органів внутрішніх справ за місцем проживання.